Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь, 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 підписуйтесь. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, хто йде за свободу. Підписуйтесь!
Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами поширювати наш український YouTube. Будемо його продвигати. Тому ставте лайки, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі довжелезні. Ось, все це йде на користь каналу. От, дякую. Дуже-дуже вам дякую. От, я знаю, що в мене є такі дівчата, які, знаєте, пишуть романи, романи в цих коментарях. Дуже вам дякую, мої хороші, дуже дякую. Так, сьогодні ми з вами відкриваємо нову рубрику на каналі. Хоча в такі часи дуже, знаєте, дуже тяжко, ти себе переламуєш, ти себе, щоб розповідати про щось таке розважальне, інформативне, як люди живуть в інших країнах, які відносини тут між чоловіками та жінками. І взагалі про життя з позитивним таким посилом дуже тяжко. <laughs> Тому що ти зранку прокидаєшся і ти читаєш, що ця клята русня підірвала дамбу на Каховській гідроелектростанції. Ти читаєш, що Харків знову обстріляли. Потім ти починаєш дзвонити доньці. От, вона трубку не бере, тобі ще гірше становиться. Ти починаєш писати месаджі, пишеш, пишеш, доки вона не відповість: мама, все добре, я у Львові, мама, все добре, я не в Харкові, я у Львові. І все, потім ти починаєш дихати і починаєш знову жити. І отак от кожен день, знаєте, кожен день. Дуже тяжко. От. Але ми ж українці, ми повинні самі себе розважати. Тому всі ваші листи, я їх читаю в Директі, в Інстаграмі і на пошту ви мені пишете. Ви мені пишете російською, ну окей, якщо вам трудно перейти на українську мову, пишіть російською і в коментарях. Це буде, все рівно це буде на продвіження, як буде українською продвіження. Вже не буду переписувати. А все це йде на користь каналу, розумієте? Так от, ви мене пишете і мене соромите, що Маріанна, господи, ти живеш в Італії, ти вільна цілий день, ти нічого не робиш і ходи на побачення. Принаймні ти як-то влаштуєш своє особисте життя. Ви знаєте, для мене особисте життя, от я вам скажу чесно, може тому мені і не подобаються всі ці побачення, вони займають багато часу, багато енергії, потім ти думаєш, боже, ну яке воно тупе, ну чого я пішла, і ліпше я була б вдома і читала б книжечку.
Ось. І тому відкриваємо рубрику «Побачення, які не відбулися». Я вам буду дуже відверто розповідати, чому я не пішла на це побачення. А ви мені пишіть у коментарях, а ви би пішли на таке побачення? Ви би до такого італійця би пішли на побачення чи ні? Так, вже скільки, господи, 5 хвилин вже наговорила. Так от, по свіжачку. Дівчата, по свіжачку. От, останній раз, коли я не пішла на побачення. І взагалі, ви знаєте, я так проаналізувала, що на побачення не йду саме я. Вони мене запрошують, запрошують, а я не йду. Так, я бачу, що я дуже така темна. Слухайте, ну я не буду вже переставляти машину, мої хороші. Тут такий тіньочок. Тут добре. Зараз у Римі дуже жарко. Ось бачите, я в таких балдахінах хожу, щоб тільки все продувало. Ось. Так, останній раз, коли я не пішла на побачення. Історія починається, <laughs> знаєте, як кажуть в Італії, c'era una volta. Історія починається приблизно 6 місяців тому, мені здається, 6 чи 7 місяців тому. Це був перед 25 груднем, перед Різдвом, на сайті знайомств. Я знову так вечірочком, знаєте, увечері зайшла так подивитися одним оком, що там, може, хтось є новенький, тому що я їх вже всіх знаю як облуплених там. От. І тут я побачила таке дивне, странне фото, тільки одне, якийсь то такий чоловік в темних окулярах, отакий носик, знаєте, такий італійський, італійський шнобільочок. Ось, і одне тільки фото і в темних окулярах. Я так подивилася, посміялася, думаю, господи, боже мій, оце ж надо тобі, ну, як можна зрозуміти, ну, якщо ти в темних окулярах, як ти виглядаєш? Окей. Написав він про себе дуже-дуже мало, що він не п'є, що він не курить, що в нього є робота, навіть, що він живе в регіоні Тренто. Ось це північ Італії, її материкова частина. От, а для мене це як така, знаєте, приманка. От, північ Італії, все. Я там жила і мені там дуже подобалось. Ось. Ну і все, і почала я далі листати. От. Інші анкети. Ось. І через якийсь то час я отримую від цього товариша лист, від цього в окулярах. Його звати Джузеппе. Джузеппе його звати, Пеппе. Ось. Так оцей Джузеппе, ви знаєте, він мені написав листа. І чого я на нього звернула увагу, окей, фото таке странне. Чого я звернула на нього увагу? Тому що це був дивовижний лист, ви знаєте, з всіма оціми комами, з всіма крапочками, де треба, з комами. Якщо він звертається, то він звертається Маріанна. Тобто, знаєте, я відчула, що цей лист написаний саме для мене. Не так, як вони пишуть там, знаєте, два-три речення і по всім дівчатам, по всім жінкам, може, хтось і клюне. А отакий довгий лист.
От, що йому подобається, що йому не подобається. От він написав: ти написала, що тобі подобаються montagne, тобто гори, мені теж подобаються. Ти написала, що тільки не fumatore, що тільки не той, хто курить. Я не курю, я сам терпіти не можу курців. Ось. І ну, я так подумала, що людина так, знаєте, вклалася в цей лист, і я йому відповім. Я йому там одне речення написала, що мені дуже приємно, що такий гарний, чудовий лист. От, і мені дуже приємно, Джузеппе, з тобою познайомитись. І, значить, <laughs> він мені... І я завжди, завжди перше моє питання, його статус, тобто він розлучений. У анкеті було написано, що він розлучений. Ну, я завжди перепитую, тому що вони такі брехуниці італійці, якщо їм щось потрібно, вони збрешуть і навіть глазом не моргнуть. Я завжди перепитую. Ось, він пише мені: так, я sono divorziato, тобто я розлучений. В них є оце погане separato, це коли чоловік та дружина, вони офіційно ще не розлучені, вони офіційно ще чоловік та дружина, але живуть по різні, навіть по різні хати. Ну як, у різних будинках можуть жити. Тобто роздільне проживання. Ось, але офіційно вони ще чоловік та дружина. І ось ці uomini separati, оці чоловіки, які знаходяться у статусі separazione, це найпоганіше для нас, дівчата, чоловіки. Ви нібито зустрічаєтесь з жонатим, з одруженим чоловіком. Тому я завжди перепитую. Він пише: ні, ні, я розлучений, я вже 6 років, а, ні, 7 років, 7 років, sette він написав, 7 років я розлучений, я такий самотній, самотній, як вовк. От. Я думаю, о, це добре, що 7 років, тому що якщо італійський чоловік розлучений ось тільки-тільки, знаєте, то це теж погано, тому що він, як оцей метелик, він вирвався на свободу, він, може, ще вже 10 років був у separazione, тобто у роздільному проживанні. І нарешті, нарешті giudice, ну, тобто суддя виніс постанову, що все, він вже розлучений, і він як метелик, він буде ще 3-4 роки порхати по квіточкам іноземним дівчатам, щоб задовільнити свою сексуальну потребу, яку він стримував, <laughs> розумієте, оці всі роки, коли йшло це separazione. Тому що там дуже не розгуляєшся. Я потім зроблю відео, чому не розгуляєшся. Він: ні, ні, я такий самотній, самотній італієць. Окей, 7 років вже в divorzio. Друге питання, яке я ставлю італійцям: скільки дітей? Тому що, mamma mia, <laughs> ці італійські діти – це не наші діти, ні, це <laughs> італійські діти. Скільки в тебе дітей? Він написав zero, він написав 0 в анкеті. Я знову перепитую, тому що вони брехуни. Скільки в тебе дітей? Він мені пише: в мене місяць тому було 2 доньки-близнючки, а зараз тільки одна. І все. В мене, знаєте, я оце речення читаю, що він мені надіслав, читаю, думаю, боже, може, то я не так переводжу, може, то я не так перекладаю, знаєте.
Що це значить? Було дві доньки, зараз одна. Я вже не кажу про те, що він написав, що в нього нуль дітей. От. І він бачить таке моє мітушіння, знаєте, і він мені пише: дай мені, будь ласка, свій номер телефону, свій WhatsApp, от, і я тобі все напишу на WhatsApp, тому що я не хочу на сайті знайомств все це розповідати. Ну, слухайте, ну я теж мама, ну я кожного дня переживаю за свою дитину. Звичайно, я йому дала свій номер телефону, свій WhatsApp. От, він субіто, ну тобто відразу субіто став мені писати, і він мені написав дуже трагічну, дуже жахливу історію. Я як прочитала, знаєте, в мене аж руки-ноги трусилися, я там на цьому дивані ридала. Це жах, це жах, хоронити дітей, це, боже мій, боже мій. Я навіть зараз не можу заходити на Фейсбук, тому що наші дівчата, ці жіночки, які працюють ось тут, в Італії, так, сонце буду затуляти, а їх хлопчики і дівчатка, вони воюють і вони гинуть. І ти коли отак от ленту ти листаєш, листаєш, одна мама пише, син загинув, інша мама пише, син загинув. Вона тут 20 років поклала, щоб хату побудувати, щоб щось... Ой, так вже не буду переписувати. Щоб щось зробити, знаєте, для дітей. А їх вбиває, ця русня клята, їх вбиває. Тому, звичайно, я, ну, як мама, я дійсно прийняла цю історію, яку він мені розповів про своїх доньок, дуже близько до серця, і, ну, це тяжко. А що там сталося? Я не буду так вже, знаєте, в подробицях, потім, може, колись пройде час, і я вам цю історію розповім, тому що це дуже, як сказати, ненаглядова історія, показова, о, ось це пароле джусто, показова історія, наскільки італійці не додержуються правил безпеки на робочому місці. От в нього були дві доньки-близнючки, вони жили з мамою. От, він мені сказав, що він у розлученні, і доньки жили з мамою. Їм було по 23 роки. І вони, знаєте, ой, <laughs> всі думки розбіжалися. Ось, і вони вже закінчили університет, і ось одна донька закінчила на ветеринаріо, на ветеринара, а інша на архітектора. Тобто це такі спеціальності, знаєте, які коштують, ну, танто, дуже коштують, і треба дуже багато зусиль, щоб там навчатися, щоб закінчити. І грошей треба багато. Я от все сонце питаюсь, намагаюсь затулити сонце, щоб вам було мене хоч видно. Ну, якщо не видно, слухайте так. От, дуже важко тут переставляти машину, розумієте? От, і от одна з доньок його проходила практику на робочому місці. Ну, коротше кажучи, дитина впала. І вона впала настільки сильно, що там дуже багато переломів, дуже, ну, це було несумісно з життям. А вона була десь високо в горах, і поки туди долетів гелікоптер, оцей вертоліт медичний, все, Дитина вже загинула. Так це під мирним небом, розумієте, Італії. І от італійці, вони не дотримуються правил безпеки на робочому місці. Скільки їх гине, господи, на оцих будівництвах, на ще там, ой, дуже. Я, наприклад, знаю нашого хлопця, українця. Він тут працював ще до війни на виробництві, і впав. Він був не пристегнутий, це все було так, от, знаєте, крізь пальці все дивилися. Він був не пристегнутий, впав, і він настільки там зламав, покалічив собі руку, що йому відтяли руку. От. І він без однієї руки, ми з ним разом робили інвалідність. Ось. Потім. І, звичайно, коли він мені це все розказав, і він сказав, що він місяць тому поховав, був похорон, поховав свою доньку. От. А я ж, ну, я так, знаєте, я його бачила дуже часто на сайті знайомств. Думаю, ну, не знаю. Мені здається, коли ти ховаєш свою дитину, ну, ти в такому траурі, ну, тобі жити не хочеться, ти дихати не можеш. Ну, це стосовно мене, наприклад, так? І я, наприклад, <laughs> починаю дихати, коли мені дитина щось відпише. Ось, а він був завжди на сайті знайомств, розумієте? Завжди. І так, це дуже тяжко. Я йому поспівчувала, ми з ним там поплакали разом, він мені подзвонив, і незважаючи на те, що я не люблю, якщо мені дзвонять ввечері, ну це мені дуже, знаєте, тому що маман і її чоловік Стефан, вони починають прислуховуватися, вони починають, хто там їй надзвонює, про що вони там розмовляють, знаєте, все під контролем, все. Ось, і тим не менш, він мені передзвонив, я не скинула, я з ним почала розмовляти. Ось, і я не знаю, він мені здався дуже такою людиною, ну, нормальною, чуйною, знаєте. І потім, мої хороші, що мені ще сподобалось в ньому, чому я так на ньому затрималась, тому що він був дуже легальний. Тобто він мені скинув, як його звати, як його прізвище. В нього є свій сайт, він директор однієї громадської організації, яка займається дітьми. Тобто він дуже легальна персона, і саме тому він був у таких чорних окулярах, тому що, ну, познайомитися з жінкою йому хочеться, а на сайті знайомств, ну, він не може бути, тому що, ну, це йому не личить. Я, наприклад, не бачу нічого такого страшного, якщо ти на сайті знайомств знайомишся. Ну, це нічого, ти можеш піти на побачення, можеш не піти, але кожен чоловік, з яким я познайомилась через сайт знайомств, вони мені казали: слухай, я тебе прошу, коли я буду тебе знайомити з моїми друзями, з моїми родичами, нікому не кажи, що ми познайомилися на сайті знайомств. Ми познайомилися у супермаркеті. От. Тому я з усіма познайомилася у супермаркеті. От. І тому він був на фотографіях у чорних окулярах, розумієте, ось так. Я його зрозуміла. Тобто я знайшла його сайт, я знайшла, що він персона легальна. От. І мені це дуже сподобалось, розумієте? Він дуже освічений, навіть на Ютубі є відео з ним, він дає інтерв'ю, і в нього дуже така, знаєте, так, зовнішньо він, ну, я би сказала, ну, хтось скаже, що не дуже привабливий, тому що в нього дуже зайві кілограми, але мені от більш такі подобаються хлопці, <laughs> чоловіки, які пухненькі, от знаєте, і ну, для мене це нічого страшного, але як він говорить, дівчата, в нього така, знаєте, така гарна італійська мова, така класична, от без всяких цих діалектів, тобто спокійна. Ну, і взагалі, от я з ним розмовляла, і як то мені було добре, доки-поки одного разу він мені не подзвонив рано вранці, і я спросоню я нажала не ту кнопку на WhatsApp. Я нажала відкрити відеодзвоник, а він мені дзвонив саме відеок'ямату мені зробив, відеодозвін. Ну, дівчата, ну які ми з вами після того, як прокинемось? Ну, опухші страшні, ну я принаймні така, я не знаю, може ви богині. <laughs> От. Я страшненька, я підпухша, така, знаєте. І тут я бачу отаке його обличчя, і, звичайно, я така вся ніяка ще сплю. І він: о Боже, я тебе розбудив, Боже, яка ти гарна, ти і нафарбована гарна, і, значить, без мейкапу ти ще гарніша. Боже, я думаю, слава тобі, Господи, що рано вранці пішли з дому мама та її чоловік, що вони не бачать того всього, тому що я вже вам казала, так, я не люблю при них оце все з кимось спілкуватися, тому що потім я не піду на побачення, а від них буде дуже багато, від мами буде зглаз, як зазвичай, а від Стефана буде дуже багато тупих питань. Ось, тому я не люблю так от при них це все. А ну, може я закрию? Стоя? Так, стій. Так. Не люблю спілкуватися при них. Ось. І що він мені каже? Він мені каже, ти така чудова без фарби, така чудова, не фарбуйся ніколи. Мені не подобається мейкап, мені не подобається. І тут мене, як звичайну жінку водолій, <laughs> мене понесло, тому що, ну, даруйте, яке твоє діло, хочу і фарбуюсь. Якщо тобі не подобається мейкап, так не фарбуйся. Ти диви, йому не подобається. Ну, я так це, знаєте, я йому так це сказала з гумором. Я кажу, ти знаєш, якщо тобі не подобається мейкап, так не користуйся ним. І він зрозумів, що не потрібно мені тут вказувати, що мені робити, що мені не робити. Це було, я вам нагадую, перед Різдвом. І ось він мені каже, слухай, а якщо в нас вже таке спілкування з тобою, може ти до мене приїдеш? А я знала, я вже відчувала, що він мене буде запрошувати до себе, тому що, ну, насправді мені не хотілося, щоб він приїздив до Риму. Ну, що мені тут з ним робити? Я це вже все проходила. Італійський чоловік приїздить до Риму, навіть, ну, от, як до тебе у гості, але ти, як змилена оця лошадь, знаєте, бігаєш по тому Риму, показуєш йому оцей весь водоканал римський, тобто всі фонтани, і ти вже не рада, тому що, ну, він звик на машині, наприклад, а тут треба все пішки. І, наприклад, ой, як до мене приїхав один у гості з Сардинії, і не з Кальярі, з Сардинії, знаєте, не з великого місця, а він приїхав з маленького італійського села на цьому острові Сардинія. Він ніколи не був у Римі, ніколи не був у столиці, йому було все цікаво, цікаво, але він приїхав, він прилетів на самольоті, ну, без машини.
Ось, він гадав, що я буду його десь катати і устраювати йому тут всякі прогулянки. Ні, це так не працює. Я жінка, і тому кружіть мене, кружіть мене, кружіть. Отак. Я не хочу за чоловіком підносити п'яту точку. Ну не хочу. От я така, Галя Балувана. Не хочу, я з ним потім жити не зможу. Я же йду на побачення для того, щоб потім побудувати стосунки з ним. А якщо він ще на побаченні, коли чоловік себе, знаєте, показує в усій красі, він вже такий, о, я ненавиджу, коли чоловік починає нити. Чоловік може поплакати, коли горе, коли йому боляче. Він людина, жива людина, звісно, він може поплакати, але італійці, вони нитики, розумієте? От як він звик плакатися, жалітися своїй мамі, отак він і жінці ноє, ниє. Я sono stanco, я втомився. Ну що мені тебе на руки взяти, чи що? От. Тому, коли оцей Джузеппе, він мене запросив до себе, я була дуже рада. Ви знаєте, я була дуже рада, думаю, о, як гарно, це ж буде Різдво, це буде потім Каподанно, Новий рік. От. І він мені покаже своє містечко, де він живе. Він же ж мені все покаже, все розкаже. Я вам зроблю дуже багато відео, хоча вони не дуже набирають просмотри, оці всі відео з моїми бруділками, але все рівно, знаєте, щоб я не була тільки в кадрі отак, по пояс. От. І я була дуже-дуже рада. І я йому сказала, що так, Джузеппе, так, я до тебе приїду. І він ще мені сказав, про гроші не турбуйся, я куплю білет, квиток, не білет, квиток куплю. Ось, і не турбуйся. От. Мені це дуже подобається, коли чоловік тобі каже, мала, не турбуйся. Ci penso io, тобто про це буду піклуватися я. Ci penso io. От. І що ви думаєте? Я ж вже собі так думала, ну так, я приїду десь до нього десь на 3-4 тижні, <laughs> десь на місяць. От, тому що я все рівно вдома, я вже онколога я вже пройшла, тобто я вільна, це фести, тобто це свята. От. Ну, десь на місяць, я вже так думаю, я приїду до нього. І тут я отримую, він навіть не погодився зі мною, на яку дату брати квиток, на яку дату брати до Риму, щоб я повернулася. Я вже отримую квиток. Так, я йому сказала, як моє прізвище, тому що ми з ним обмінялися сторінками на Фейсбуці. От я навіть подивилася, що в нього на Фейсбуці така сторінка, знаєте, <laughs> офіційна, що там жінок оголених немає. От, і він побачив моє прізвище, все, він купив квиток, навіть не порадившись зі мною. І коли я побачила дату, мені стало погано. Тобто ця розмова в нас з ним була, ну, приблизно у 20-х числах грудня. От. Тобто 5 днів до Різдва, розумієте?
А він мені купив квиток, щоб я до нього приїхала, і навіть не до нього, а в готель, тому що, ну, я не хотіла, от, знаєте, прямо в його будинок приїжджати, чи квартира, що там в нього, от, а в готель. І там можна, наприклад, якщо ти на більш довгий строк, можна навіть взяти квартиру на цьому Airbnb, от, і це буде навіть дешевше, ніж готель замовляти. І я бачу дату, на яку він взяв. Він взяв на 31 грудня, тобто в канун Нового року, щоб я тут сіла у Римі і приїхала у Тренто. Розумієте? А їхати 4 години на потягу. Слава тобі, Господи, без пересадок. Але все рівно це канун Нового року. І я повинна в канун Нового року їхати до нього, розумієте, 4 години. І він мені ще... А зворотня дата, коли я б поїхала від нього до Риму, була 1 січня. 1 січня. Тобто на одну новорічну ніч. Я така дивлюсь, знаєте, я передивилась, мені здається, разів 10 ці дати. Я не могла повірити, що це правда. Ну, що це? Куди це? Як це? На одну ніч? Для чого я тобі на одну ніч? Ні, я розумію, для чого я тобі на одну ніч. Тобто ти там мені позадовольняй мої чоловічі потреби і пішла геть на наступний день, так? Але він мені для чого? Я йому для чого зрозуміло, а він мені такий для чого? Ось, і я така думаю, так, Маріанна, щось не те. Він бачить моє таке стушування, і він мені пише: ти не турбуйся, я тебе на машині і зустріну, і відвезу. Я йому кажу: слухай, Джузеппе, а чого в новорічну ніч? Чому не на Різдво? Мої хороші, вже я наговорила багато, буде друга серія.